Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині підліток вдарив ножем свого батька. У Києві застрелили полковника Ес Бе У. США відновили передачу Україні окремих видів зброї. Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ. У студії для вас працює Ангеліна Гущина, тож далі будемо говорити про усе найважливіше, що відбувалося упродовж дня. Тож залишайтеся з нами. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо про втрати. Війна забрала життя захисника з Волині Олега Баценка, мешканця села Брідки. Про це повідомили у Старовижівській громаді. Хоробрий герой до останнього подиху захищав свою батьківщину. Загинув мужній воїн дев'ятого липня в районі населеного пункту Шаврове Донецької області. Внаслідок удару дрону про дату та час зустрічі й прощання з полеглим героєм буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв, честь та шана воїнам. У селі Боголюби попрощалися із загиблим воїном Назарієм Корольчуком тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Прощання провели у церкві святителя Василія Великого, поховали відважного героя на місцевому цвинтарі. Нагадаємо, старший солдат Назарій Корольчук загинув четвертого липня цьогоріч під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Панківка, що на Донеччині. Тож редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Волині дев'ятого липня спалахнули кілька пожеж. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, у Луцьку блискавка влучила в дерев'яний житловий будинок на вулиці Молодіжній. У Нововолинську горів гараж. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. У селі Тагачин Ковельського району на вулиці Заліській зайнялася дерев'яна господарська споруда – дровітня. Ймовірною причиною стало необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Постраждалих внаслідок пожеж, на щастя, немає. Поблизу Луцька внаслідок Де Те Пе загинув пішохід. Аварія сталася дев'ятого липня неподалік села Брище. У поліції Волині повідомили деталі аварії.
Автопригода трапилась учора, дев'ятого липня, на автодорозі неподалік села Брище. Житель Луцького району, керуючи автомобілем Бе Ем Ве, допустив наїзд на жителя Володимира, який раптово вибіг на проїжджу частину. Внаслідок Де Те Пе пішохід загинув на місці. Водій транспортного засобу тверезий.
На місце Де Те Пе виїжджала бригада медиків.
Де Те Пе сталося дев'ятого липня в двадцять дві години п'ятдесят шість хвилин.
Був наїзд авто на пішохода на трасі в селі Копачівка Луцького району. Загинув чоловік сорока шести років. Медики по прибуттю на місце події констатували біологічну смерть.
Нині з'ясовують усі обставини смертельної аварії. Моторошний інцидент трапився на Ратнівщині дев'ятого липня. Як повідомили в поліції Волині, під час конфлікту п'ятнадцятирічний син декілька разів вдарив ножем свого сорокаоднорічного батька. Постраждалого шпиталізували, а неповнолітнього затримали. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання запобіжного заходу. За цей злочин загрожує покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Кілька годин поспіль лунали сигнали повітряної тривоги по всіх областях. Ворог атакував дронами. Так, Київ зазнав масованої російської атаки у ніч на десяте липня. Там постраждали люди і є загиблі. Про це повідомив міський голова. Протягом ночі та ранку окупанти запускали по столиці шахеди та ракети. Внаслідок цього загинули дві людини, ще двадцять чотири особи постраждали. У шести районах Києва горіли житлові будинки, авто, складські приміщення, офісні та нежитлові споруди. Зокрема, рятувальники працювали у житловому будинку в Шевченківському районі, де сталася пожежа на верхньому поверсі через падіння уламків. А от в Дарницькому районі через уламки безпілотника здійнялися пожежі в гаражах та на заправці. У Подільському районі внаслідок атаки майже повністю знищена амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги. Також постраждала й Київщина. Як розповів очільник ОВА Микола Калашник, поранень зазнав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Його госпіталізували. Загалом постраждали чотири райони області – Броварський, Бориспільський, Обухівський та Вишгородський. Наслідки атаки продовжують ліквідовувати. На Львівщині рятувальники ліквідують страшні наслідки негоди. У ніч на десяте липня внаслідок інтенсивних опадів у Львівській області вийшли з русел річки Щирка та Зубра. Через підйом рівня води були підтоплені вулиці, житлові будинки та автомобілі у селах Скнилів, Зубра та Сокільники. Частково підтоплена автодорога Львів-Пустомити Меденичі. У селі Скнилів рятувальники врятували чотирьох людей, серед яких двоє діток. Також врятовано двох собак і, окрім цього, пожежно-рятувальні підрозділи проводять відкачування води з території електропідстанції за допомогою мотопомп.
У Києві посеред вулиці застрелили чоловіка. Інформацію підтвердили у поліції столиці. Це сталося у Голосіївському районі. Екс-розвідник Роман Червінський у своїх соцмережах повідомив, що ворожий диверсант вбив полковника Ес Бе У Івана Воронича. П'ятьма пострілами впритул під час виходу з помешкання сьогодні о восьмій годині ранку ворожий кілер виконав свою брудну роботу, написав екс-розвідник. Нині на місці працюють слідчі та з'ясовують усі обставини вбивства. В Одесі тринадцятирічна дівчинка разом із матір'ю виконувала завдання кураторів з Ер Еф. Підпалювала авто та об'єкти Укрзалізниці за обіцяні гонорари. Як повідомили в Нацполіції, підлітка завербували через месенджер. Вона підпалила релейну шафу на Одеській залізниці, а згодом отримала нове завдання – знищити автомобіль військовослужбовця, який використовували на фронті. Дівчина залучила до злочину свою п'ятдесятивосьмирічну матір. Уночі вони підпалили «Фольксваген», авто згоріло вщент. Матір затримали, їй загрожує до восьми років позбавлення волі, дитину ж передали органам опіки, до неї можуть застосовувати примусові заходи виховного характеру. На Тернопільщині дев'ятого липня сталася смертельна Де Те Пе за участі легковика та вантажівки. Як повідомили в Де Ес Ен Ес області, аварія сталася поблизу села Синява Збаразької громади. Як уточнили надзвичайники, внаслідок зіткнення загинули четверо людей – водій і пасажири легковика. Особи загиблих ще встановлюються. Зокрема, рятувальники деблокували тіло одного загиблого з понівеченого авто та стабілізували вантажівку, щоб уникнути подальших загроз. Нині правоохоронці встановлюють усі обставини смертельної аварії. Тепер до новин світу. Адміністрація президента США Дональда Трампа відновила постачання окремих видів озброєння Україні. Про це повідомляє Associated Press. Двоє американських посадовців зазначили, що Україна знову отримує сто п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси та високоточні ракети. Точна дата відновлення поставок не уточнюється. Офіційного підтвердження також поки немає. За даними А Р, Трамп у приватних розмовах висловлював невдоволення через те, що Пентагон публічно оголосив про призупинення поставок без погодження з Білим домом. У Міноборони США заперечили, що міністр оборони Піт Гегсет діяв без консультацій з президентом. Від початку повномасштабного вторгнення Росії США вже надали Україні військову допомогу на понад шістдесят сім мільярдів доларів. Минулого тижня Україна тимчасово не отримувала певне озброєння зі США, зокрема ракети, Пе Пе О та високоточні боєприпаси. У Білому домі пояснили це перевіркою запасів і наголосили, що рішення стосувалося не лише України. Після телефонної розмови Трампа з президентом Зеленським третього липня та чергових обстрілів України Білий дім анонсував збільшення допомоги.
Нідерланди виділяють триста мільйонів євро на відновлення України у дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках. Про це у Твіттері повідомив міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Велдкамп. Він оголосив про цю підтримку на конференції з відновлення України в Римі, на якій також бере участь прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф. За словами міністра, п'ятдесят два мільйони євро зарезервовані на енергетичну інфраструктуру та водопостачання, ще чотири мільйони євро на будівництво нового крила дитячої лікарні у Львові. Також уряд підтримує ініціативи нідерландських компаній та організацій щодо сприяння реконструкції та відновленню України. Росія не просто намагається поставити Україну на коліна на полі бою. Протягом трьох з половиною років вона намагається знищити українське суспільство та економіку, зазначив міністр. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент ТВ. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується. І ще більше цікавого та актуального і корисного ви зможете побачити далі, тож не перемикайтесь.